У них була робота. Перші тижні нового року видалися насиченими для надзвичайників. В обласному центрі і районах області гасили пожежі і рятували людей. Просто як факел враз спалахнула база відпочинку у Залізному порту. Із вогнем, який міг перекинутися на сусідні будинки, рятувальники боролися майже 2 години. Втім, дерев'яна будівля площею 700 квадратних метрів вигоріла вщент. В УДСНС кажуть, дивуватися нічому. Бійці на місце їхали здалеку. Найближчий рятувальний підрозділ розташований за 55 кілометрів від населеного пункту.
Вопрос создания местной пожарной охраны в Железном порту, а также в селе Большевик неоднократно поднимался на уровне местных органов самоуправления. Однако до сегодняшнего времени данный вопрос так и не решен.
Чому зайнявся пансіонат, поки невідомо, це встановить слідство. Дякувати Богу, від пожежі ніхто не постраждав. Правда, не такою оптимістичною видалася сама новорічна ніч. З 31 на 1 свою чорну справу зробила піротехніка. Невинною жертвою феєрверка став 28-річний мешканець Цюрупинська. Чоловік і близько не пускав салютів, він займався ремонтом.
Іскри від петарди попали на чоловіка, який мив пензель у розчиннику після фарбувальних робіт, що проводив у своїй квартирі. І одяг, і руки миттєво спалахнули, і чоловік отримав 70% опіків тіла.
У Великоолександрівському ж районі від піротехніки постраждав 9-річний хлопчик. Дитина втратила три пальці на руці.
Хлопчик сам бавився петардами, феєрверками. У нього був вісьмизарядний феєрверк, і два заряди з них вибухнули у нього в руках.
І, як зазначають в УДСНС, це лише найтяжчі наслідки. Постраждалих від піротехніки насправді більше. Також, за даними служби, в новому році на Херсонщині сталося 38 пожеж. Сума матеріальних збитків майже 700 тисяч гривень. Та найстрашніше в іншому. У вогні загинули троє людей.